Народні прикмети про кімнатні рослини. Добрий день, діти! В народі існують прикмети, які пов'язані з кімнатними рослинами. Кімнатні рослини не тільки прикрашають будинок, але й приносять в сім'ю добробут, щастя, достаток. Розглянемо деякі кімнатні рослини. Кактус. Здавна відомо, якщо в домі є кактус, дім захищен від пограбування. Товстянка. В народі ще кажуть грошове дерево, приносить в дім гроші. Хлорофітум. Хлорофітум часто називають сімейне щастя. В народі кажуть, ця рослина є у домі, то вам забезпечене щасливе і спокійне сімейне життя. Фіалка. У народі кажуть, якщо фіалка росте у домі, то в цій родині сварок немає. Папороть. Здавна вважалося, що будь-які види папороті допомагають захистити дім від нечистих сил. А якщо у будинку засохла ця рослина, означає, що папороть спрямувала і взяла на себе щось погане. Традесканція. Завдяки цій рослині всі пліткарі раз і назавжди перестануть розносити про людину плітки. Фікус. Здавна вірили, фікус захищає родину від бідності. Плющ. Плющ у народі називають чоловікогоном. Якщо є плющ, є сварки у домі, тому цю рослину не варто вирощувати в квартирі.
Монстера. Є така прикмета, якщо мучає головний біль, треба посидіти під монстерою, головний біль пройде. Здавна монстеру вважають енергетичним вампиром. Тому в жодному разі не варто ставити поруч з ліжком в спальній кімнаті цю рослину. Кімнатна рослина лимон. Плоди лимона нагадують золото і сонце. В багатьох культурах вважається, якщо маєш цю рослину у домі, к достатку. Ну ось і все на сьогодні. Подивись, які рослини ростуть у вас. Згадай, що приносить і від чого оберігає ваша рослина, вашу родину і вашу оселю. До побачення!